Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Місто Бахмут, що заважає звільнити, очистити Бахмут від рашистської агресії, від росіян, знищити всіх, хто обстрілює Бахмут, отримати перемогу. Мінують. Так, в Бахмуті дуже страшно, дуже важко. Там заміновано дуже сильно рашистами. Це я заперечую. І це також я заперечую. Проте наші військові будуть просуватися із важкими боями. Це я заперечую. І присутні люди, прихильники руського міру, вони дуже заважають, заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на звільнення і знищення Бахму, і знищення росіян, що нападають, наступають на Бахмут, обстрілюють військових України. Так, є такі перешкоди, які дуже сильно впливають на темп, що так повільно. Заперечую, забираю всі перешкоди. Більше Росії, Росія не може наступати на Бахмут. Змінюється політична воля. Більше рашисти не можуть наступати на Бахмут. Буде так. Прошу, допоможіть захистити всіх наших військових у Бахмуті. Вони або хімічну зброю будуть застосовувати проти наших військових. Є загроза, що може використати е, якусь зброю. Я так думаю, це може бути хімічна зброя. Що є загроза для військових дуже така велика.
Прошу вищі сили, допоможіть захистити всіх наших військових у Бахмуті, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, хімічну зброю, взагалі всі плани рашистські, прошу, зруйнуйте. Відверніть їх від Бахмуту. Більше Росія не може наступати. Перекриваю, перекриваю. Ой, всі злочини повертаються рашистам, всі бомби, ракети, снаряди одвертаю від військових кулі, від військових України, одвожу вибухову хвилю, уламки, всю можливу загрозу для життя, хімічну зброю одвертаю, одвожу. І все це вертаю на голови рашистам, в них хай вмирають, в них все вибухає. Перекриваю, перекриваю. Звідки вилітають, туди хай впаде. Буде так. Відкриваються всі шляхи дороги військовим України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть відкрити всі шляхи дороги військовим України, забрати всі перешкоди, повернути весь негатив росіянам, забрати всі негативні плани, агресивні дії. Більше у рашистів, у росіян немає наміру наступати на Бахмут, нищити наших військових. Буде так, буде так, буде так. Є намір складати зброю, розмінувати все і вийти. Повертатися в Росію. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на розмінування Бахмуту. Прошу вищі сили знищити повністю всю логістику російську, всі бої, склади боєприпасів, все, що збираються <clears throat> застосовувати. Більше не можу цього зробити. Всі дороги, шляхи закриті. Буде так. Буде все сказане здійснене. Прошу захисту для всіх військових українців, що захищають Бахмут. Та буде міцний захист, і будуть надприродні здібності, щоб люди могли відновити сили. Дякую за увагу.